Вітаю! Як навчання може бути ефективним інструментом залучення персоналу в умовах дефіциту людського капіталу? Мене звати Nataliia Teriakhina, я HR-експерт з 17-річним досвідом, директор з персоналу компанії Kernel, сертифікований коуч, бізнес-тренер та фасилітатор. Також я марафонець і триатлоніст. Запрошую вас на мій другий курс авторського проекту «Впливовий HR. Навчання персоналу. Як ефективно розвивати працівників для стійкого результату бізнесу та довгострокового утримання». І в цьому курсі ми розглянемо 11 тем з блоку навчання та розвиток. Перша тема – навчання та розвиток як система. Наступна – як використовувати навчання в рамках управління системою ефективності. Наша третя лекція буде присвячена професійному навчанню. Наступна лекція про компетенції, про софтове навчання і окремо поговоримо про навчання менеджменту. Далі ми з вами вивчимо систему дистанційного навчання, які тут можна використовувати інструменти, що таке база знань і як зберігати унікальну експертизу компанії, і як використовувати мікрольонінг в сучасних умовах обмеженого середовища для навчання. Також ми розглянемо з вами Інститут внутрішніх тренерів, окремо проговоримо про інститут наставництва і як створювати в організації саморозвиваючу систему. Що ж, колеги, давайте використовувати інструменти навчання та розвитку для забезпечення бізнесу персоналом в умовах дефіциту людського капіталу.